Чарівного дня, шановні українці. Ми з учнями завершуємо проживання тижня Кано. Кано – це життєва енергія, та, яка живить все, енергія життя, енергія творця, творча енергія, без якої не може існувати ніщо живе, ні камінь, ні дерево, ні людина, ні тварина. І на цьому тижні я усвідомив, що я її витрачаю на допомогу індивідуальну людям, до проблем яких я відношення не маю. Кожен сам собі має вирішувати проблеми. От. І ця допомога насправді є низькоефективною, тому що я можу насправді передати знання через школу, через книги, карти, ще якісь проекти людям в великій кількості, витрачаючи цей час на те, щоб масштабно допомагати людям. І я вирішив не приймати клієнтів взагалі. Ну, я не бачу в цьому сенсу. Я можу навчити. От, за півроку передати знання, і з років 3-5 людина освоїть це все, відтренується. Ну, і буде і собі, і захоче там досвід набувати, то, ну, звичайно, для досвіду потрібно приймати клієнтів спочатку. І у мене є двоє вдалих учнів, там зараз я даю чоловіка, жінку на вибір, кожен може з ними працювати, а я від цього відходжу. Ну, не бачу, мені вже не цікаво з людьми працювати. Тим паче, люди не уявляють навіть, скільки це енергії йде, якщо не просто взяти гроші, а щось зробити. Дійсно зробити, дійсно допомогти. Потрібно налаштуватися, витратити купу цього кано, життєвої енергії на когось, на чужі проблеми, не ваші. І неважливо, скільки люди платять, а люди зазвичай платити не хочуть. Думають, пару тисяч скинули, особливо не люблю, коли наперед платять, присилають чеки. О, я зробіть, я буду чекати. Ну, я ваші проблеми не створював, не хочу їх вирішувати. Можу навчити, як вирішувати самостійно. Це буде перспективніше і ефективніше глобально для українців, для роду і для кожного. А так, між вчорашня ситуація там з клієнтом вечірня і сьогоднішня, коли, ну, люди просто не розуміють нічого і нічого не хочуть самі робити. Ну, хай займаються, але без мене, тому я відмовляюся від прийому клієнтів. Я не знаю, чи колись буду взагалі приймати. Не хочу. Перенаправити можу для тих, хто чистить, там відливки робить, але ті, хто постійно хочуть чиститись, ви повинні розуміти, що потрібно не засмічуватись, розумієте? Чисто не там, де не прибирають, а там, де не смітять. От.
І вчіться думати, мати магічне мислення. Магічне мислення – це думати завжди про наслідки. Кожна думка, слово, дія призводить до відкату, позитивного чи негативного. Тому не пишіть мені, ой, потрібна допомога, потрібно ще щось. От. Ну, там військовим можу, як виключення, з учнями ми допомагаємо. Всі інші займайтеся самі. Приходьте на навчання до мене, купляйте книги, карти, руни. Навчайтеся, практикуйте. Я не хочу трутнів генерувати в простір. Займайтеся самостійним розвитком.